Вітаю! Просимо вашої допомоги у розшуку ось цих хлопчика та дівчинки, які загадково зникли у Донецькій області. І я одразу хочу попросити усіх, хто дивиться це відео, будь ласка, поширте його у своїх соціальних мережах. Це найменше, що ви можете зробити, але треба розуміти, що чим більше людей дізнається про розшук зниклих дітей, то тим більше буде шансів їх знайти чи дізнатися про них бодай якусь інформацію. Тож не залишайтеся байдужими. Отже, Олександра і Артем, вони брат та сестра. Саші 15 років, а Артему 13. Зникли вони у місті Торецьк. Сталося це 15 липня цього літа. І з того часу про їхню долю взагалі нічого не відомо. На зв'язок вони не виходять і офіційно вважаються зниклими безвісти. Тож, будь ласка, уважно вдивіться в обличчя Артема та Олександри Ропот. Якщо раптом ви їх упізнали або вам відомо, де вони можуть перебувати, не зволікайте та одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Будемо вдячні за будь-яку інформацію. Також ми розшукуємо 15-річного Сашка Іванова, який зараз вважається зниклим безвісти. До війни хлопець перебував у одному з інтернатів Донецька, а 20 лютого 22 року, за 4 дні до початку повномасштабного вторгнення, усіх вихованців цього інтернату окупаційна влада нібито вивезла до Росії. Про це нам розповіла бабуся Сашка, яка зараз перебуває на підконтрольній Україні території і розшукує свого онука.
Ну, їх із Донецька вивезли ще перед війною, якраз 20 лютого вивезли весь інтернат, просто загрузили і вивезли там багато дітей. Він вчився в інтернаті в Донецьку.
Світлана Олександрівна понад усе хоче розшукати свого онука, і якщо він дійсно депортований до Росії, то повернути Сашка в Україну і взяти його під опіку. Також бабуся хлопчика розповіла, що у неї є інформація про те, що Сашко зараз перебуває в одному з інтернатів у Таганрозі чи Ростові-на-Дону, а влітку їх возили до Євпаторії. Більше жодної інформації у бабусі Сашка немає, але є дуже велика надія повернути онука додому. І хоча, ймовірно, Сашко насправді перебуває у Росії, все ж наразі це не точна інформація, яка зараз перевіряється. А тому прошу абсолютно усіх, хто зараз бачить це відео. Будь ласка, уважно вдивіться в обличчя Саші. Він виглядає на 14-15 років, середньої статури, має світло-русяве волосся та карі очі. Якщо вам відомо щось про Сашка Іванова, то не зволікайте і одразу повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 116 000.
Також, можливо, цю програму в інтернеті побачать у Росії. Там поки ще працює YouTube. Тож, якщо ви знаєте про Сашу Іванова якусь інформацію і можете підтвердити, що він дійсно перебуває у Росії, то напишіть нам на сайті Служби розшуку дітей або у Фейсбуці чи Інстаграмі Служби розшуку дітей. І хочу зауважити, що у пошуку важливими є будь-які дані про дитину. Не будьмо байдужими і давайте разом спробуємо розшукати Сашу Іванова. Тож я прошу кожного з вас по можливості поділіться цим відео на своїх сторінках у соціальних мережах. Загалом депортація дітей є складовою злочину геноциду. Тож хочу зауважити, що якщо вам відомо про будь-який злочин проти дитини, зокрема про викрадення чи депортацію, не залишайтеся байдужими і негайно заявіть про це у поліцію або ж повідомте на наш сайт stopcrime.ua. Зробити ви це можете навіть анонімно.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.